Всім привіт! Черговий випуск неліквідної крипти на каналі Криптодона. В головній ролі, як завжди, я. Я думаю, вам моє обличчя вже але терпіть, що ж поробиш. Міняти їх не можу, як мемчики, наприклад, в цьому випуску. Дивіться, цей випуск буде трішки відрізнятися від інших. В цьому випуску я приділю, знову ж таки, так, увагу мемам, але мемам окремої цінової категорії. Я буду купляти багато, в планах 10 мемів купити по одному баксу. Але і ордери будуть настільки глобальними, великими і дорогими, що інвестиція в один бакс, ну, буквально буде приносити мільйон. Поїхали, покажу вам, що я придумав.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ми, як завжди, торгуємо на gate. Дивіться, на gate вкладочка мемасів. Тихо, пролистав. Вони вже були в мене просто відкриті. Мемаси. Ось. Сортируємо їх по ціні, і нам потрібна ціна з мільйонними нулями. Коротше, ось така ціна. І ось оце все в ряд ми будемо сьогодні викуповувати. В попередньому випуску ми купували Baby Neiro, і виглядало то дуже все перспективно, тому хочу від початку і до кінця сьогодні пройтись по всім таким проектам. Дивіться, в нас є проект Floki, відносно молодий, з 23-го року, 23 квітня. 6К обертів, підходить під неліквідку, один бакс ми в нього закидуємо, але ж, ну, він типу вроді і неліквідний, але ж ви подивіться, скільки він тримається. Так, тут ніколи не буде тієї ціни, яку ставлю я, я вам гарантую. Але мені подобається то, як воно горить, тому я хочу то робити. 25, бачите, да? Скільки тут, от, кому не впадло порахувати нулі? 3, 3, ну, начебто 9. А скільки в мене? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, от якраз 9 нулів я якраз і хотів збити 2 нулі на... Та, блядь, ти будеш мене довго кумарить?
Два нулі хотів збити на перший ордер, щоб забрати 10 баксів з одного бакса, тобто вже 10 іксів з першого ордера. Нам підходить. Другий ордер мінус 0, 95 баксів. І, типу, от таким макаром далі я буду і гнати по 25%, наприклад, по мінус нульові, накидувати по максимумові наші ордери. Типу, щоб якомога більше в разі чого захопити цін і якомога більше на цьому заробити. Чи будуть такі ціни колись? Звісно ж таки, ні, друзі. Будемо реалістами, якщо така ціна по одному із таких проєктів дійде, то ви просто станете мільйонером, а цього ніхто не допустить, тому що це дуже велика ліквідність. Так, закидаємо останній ордер. Тут, дивіться, в цьому випуску стосовно конкурсу можете писати по будь-якому із проєктів, якщо десь щось закриється, я накину достатньо нормально трьом людям. Якщо брати останні, то це по 50, якщо передостанні, там по 25 тисяч, ну, коротше, в такому діапазоні. Тому не стісняємося, коментарі залишаємо. Так, ну і по списочку. А чого я тут зірочку ставив? Вже ж ставив. Ще раз поставлю. Отак, і тут зразу. Shiba AI. Shiba AI в нас також достатньо старий, я бачу, да, з 2023 року. Ситуація аналогічна, тому аналогічно 1 бакс. І погнали. 50% мінус 2 нулі, 1 цент. Тут, мабуть, навіть він краще коштував, 10 баксів ми забираємо. Ну, тобто, навіть якщо брати найгірший випадок і закриється тільки один перший ордер, я вже з 10 відкупів зроблю 10 іксів, потративши 10 баксів, заберу сотню, розумієте? Навіть в такому масштабі це виглядає перспективно. Далі 50%, 56, далі мінус 0 на 50% 275, далі мінус 0 на 50% 1400, далі мінус 0 на 50% 7000, далі мінус 0 на 50% 36 тисяч, і ще те ж саме робимо 182, і ще те ж саме робимо 844, і останній ордер на всю котлету 844. Що таке? Ага. Нельзя знову. Ну що за життя? Такі ордери симпатичні. А там, мабуть, 8 лямів виходить просто. Окей, ідемо далі.
Наступним в цьому списку є Baby Grok, в якого 22К. Ну, коротше, це, мабуть, навіть немає сенсу обговорювати, бо воно в усіх буде плюс-мінус одне і те ж саме. Якщо це не тільки ось залістений якийсь хайповий проєкт. І якщо ви помітили, в усіх плюс-мінус одна і та ж сама ціна, бо я роблю одні і ті ж самі дії. Так, 46 баксів. Далі в нас 146 буде, 247. Так, далі у нас 1000. Далі в нас 6 тисяч. Далі в нас 29 тисяч. Далі в нас 14 чи 148, я не встиг побачити, не столь важно. Так, 743. І останній ордер на 1 цент, там щось опять не виходить у нас, як завжди. Так, 0 накинули і поставили. Ідемо далі. Підбуль 13 тисяч, все те ж саме, ціна та ж сама, плюс-мінус. Коротше, вони ідентичні. Я навіть не здивуюся, якщо, знаєте, власником є один і той самий. Так, щось воно лагає якось, не знаю. ОКХшки погано від моїх ордерів. Так, тут трішки більше у нас виходить. 13 баксів з першого ордера. Так, тут 78. Так, тут 406. Тут 1900. Тут 9000. Тут 47 тисяч. І отут у нас вийде на 1 цент 460. Окей. У мене або дежавю відбувається якесь, або просто реально схожі проекти, а і Догі, начебто, я вже купляв. ARB Dogi AI. Скоріше за все, що на мережі Арбітруму стоїть. Так, робимо те ж саме, що і попередньо. Два нулі прибираємо. Мені от просто, якби не впадло було рахувати, скільки там нулів, було б цікаво, чи попадаю я першим ордером в пікову ціну, чи ні. Якщо попадаю, то це взагалі імба. Якщо навіть перша моя ціна є жирною, то дефолтно я втрачаю 100% бабки, бо навіть тіло я не зможу повернути. Так, і давайте отак. Так, ідемо далі. Тут у нас уже якось пободріше, 176 тисяч аж обертів, навіть якась ціна пікова є, навіть два рази вона була плюс-мінус однаковою.
Так. Тому кидаємо 1 бакс і йдемо продавати одразу ж це все діло. Так, два нулі я забираю. Здається, мені це дуже мало нулів, там більше, але будь-що буде. Так, і погнали по мінус нульові, те ж саме робимо. Ну, тобто, ви маєте розуміти, що я не надіюся на фіксацію якогось із ордерів, окрім першого. Перший для мене є найголовнішим, і перший ордер мені вже потенційно, типу, принесе достатньо, щоб рухати цей проект далі. Тобто перший ордер мені приносить 10 іксів.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і плюс, з іншого боку, мені дуже подобається збільшувати кількість токенів в своєму портфелі. Дивіться, наступний проєкт у нас AS Finance, 2К обертів, дуже мало обертів, дуже. Скоріш за все, він делістнеться швидше, ніж я отримую якийсь прибуток. Але що поробиш? Так, та ж сама історія по мінус нульові. Але це я бачу прям дуже слабий проєктик, на ньому толком нічого не заробиш. Так, далі проєкт 2 піки показував, 516 баксів зараз має. І що тут? Ну тут все дуже погано. Скоріш за все, черговий скамчик купую, який вже нічого точно не принесе по прибуткові. Тому що 500 баксів оберту — це явно не серйозно. Я навіть на перший ордер так зроблю. Вдруг хоч тіло на ньому поверну. Ну і далі вже по класиці. Так як ордерів у нас тут на таких проєктах побільше, тому що нулів багато, я хочу трішки повертати з деяких проєктів інвестоване тіло. Так. І отак. Наступний проєкт Gecko Inu. Зараз подивимося, що ми зможемо на ньому тут забрати. Так. Не знаю. Не дуже зроблено зручно за цими нулями. Мене це трішки харить. Але що ж поробиш, бляха. Так, мінус 0, 1, ставимо ордер. 3 бакси забираємо. Це, до речі, 3 ікси з самого початку. Якось дуже жирно, скажу я вам. Далі 16 баксів, потім 79 баксів, потім 346 баксів. І останній ордер десь отак я зроблю на 3600. І останній проєкт на сьогодні з обертами 1800 баксів Wall Street Baby.
Wall Street Baby. Окей. Непогане закінчення для останнього із проєктів. Вкинув я один бакс, забрав бабос і погнали. Мінус 2 нулі, 5 баксів я забираю. Тіло відбиваю, 5 іксів получаю. Так, далі 26. Далі. Та що ти вже збиваюся? Так, далі. У нас 687. І останній ордер це 6000. Окей. Тож, незвична стратегія. Таких випусків я ще точно не робив. Таких проєктів зі стількома нулями в одному випуску ще жодного разу не було. Подивимося, що буде з цього всього в кінцевому результаті. Скоріш за все, більшість із цих проєктів просто делістнуть, бо в них немає ніякого об'єму, а можливо, хтось там якийсь промо зробить і щось вистрелить, і непогано на цьому заробимо. Все це покаже тільки час, але мені особисто цікавий тільки фікс першого ордеру. А все, що далі, це буде просто якийсь йобнутий бонус і буде дуже круто.